Так.
Що робиш?
Це називається Бог шельму метить. Хоч я не Бог, но розклад в тому, що тут є зальотик. Значить, перед вами явна махінація, признаки економічного злочину. Значить, всі ці колодки, мало того, що занижений сорт, сорт С, хоча тут не сучка, не задоринки, це Б сто відсотків сорт. Так ще й обман на довжині. По біркам, які ви бачите, які наявні є, б'ється два і п'ять. Пофіксуй крупним планом, щоб люди могли перевірити, коли треба. А насправді зараз будемо показувати вам. Так, а насправді, давай. А насправді, от я тяну. Так, показую, скільки там.
два сімдесят один.
А написано скільки?
два п'ятдесят на бірках.
Тут ми маємо два дев'яносто шість.
Ну, коротше, е, всі колодки, вся оця от трелька, е, вона десь тридцять сантиметрів крали, десь сорок, а десь майже п'ятдесят. Ну, моє, моє особисте, особиста думка, що або на паркет кусочки, блін, залишають, тому що, ну, машина такого, да, мільйон гривень стоїть, фура такого дуба. Е, сказав наш знаючий спеціаліст, сказав, що куб дуба такого від вісімдесяти до ста двадцяти тисяч стоїть гривень. Куб. А получається, якщо фура бере скільки, блін, сорок кубів, от і рахуйте. Ну, от. Поэтому я думаю, що або це як чиєсь замовлення, щоб по два сімдесят чітко була довжина, і вони не проводять як два сімдесят, а проводять два, два з половиною. Чи є чітко замовлення. Або стандарт два з половиною вони проводять, а оці кусочки сорок-тридцять сантиметрів потім окремо десь відрізають і йде на паркет. Ну, яка ціль, чи прав я, чи, чи ні, судити вам. Ну, я думаю, що правоохоронні органи будуть з цим розбиратися. Так, а що там ще якісь зальотки кажи? А, до речі. Що ми тут ще знайшли за них?
Оце дрова по бірці.
Ні. Ну це по бірці, да, типу дрова. Фу, ну, ну, можливо, блін, там сучки, але якого хрена оце сорт Д? Комльова колодка, не сучка, не задорінки, блін, і сорт Д. Даже не це, на хвилиночку, даже не це. Оце сорт Д. Даже підписано, бачите? Ладно, що тут, да, там один сучок. Нормальний прикол.
Н- А, то це всі дрова, типу. Це все дрова.
Ну да, це за цю спочатку казали, що типу, що, що ця сорт Д.
А, і ця сорт Д.
Ну вони ж пробивали, пробивалась по сорту Д.
А ну-ка, давай проб'ємо цю. Ну це, короче, дуб, дуб це тюрма. Давай я зараз проб'ю оце.
А, я понял, що це за буква Т, то тюрма. <laughs> То не темка, <laughs> це тюрма.
<laughs> Так, а ну-ка, а, продиктуй мені.
Давай.
два, вісім, нуль.
Пишеш?
Піщу.
два вісім.
<laughs> Як, як?
два вісім.
Два вісім, брат?
Да.
Два вісім є.
нуль три нуль три.
Є.
нуль дев'ять, нуль три, нуль дев'ять.
А, нуль три нуль дев'ять.
Є.
п'ять один вісім.
Так, смішки смішками, як то кажуть. Да.
Тюрма з горішками.
Йоперний балет. Мало того, що це, блін, е, сорт Д. Прикиньте, які дрова.
А, тут же ж теж написано сюди.
Дрова, да.
І написано...
Нар... Нормальні дрова, блін.
Що це?
П'ятдесятка.
п'ятдесят.
Дуб, дивись.
два... Що? Як, яка довжина?
Дуб.
Офігеть.
два і п'ять.
Офигеть, нормальні дрова, да? Ой, зальот, зальот.
А з дров можна баньку побудувати?
Ну.
Ні?
Мораль цієї басні такова, блін.
Нет, аморально кажу.
А морально?
<laughs> Да.
Я понял. Так нихерово дрова. Есть.
Спортив баньку кому.
Есть. Так. Ну це, походу, теж треба пробивати. Давай всі, всі колодиці зараз проб'ємо і всі попідписуємо. В чому вопрос. Ну, я думаю, це буде правильно. Бля. Ніфіга собі дрова, бля.
Що їх пробачити, якщо на них на кожній написано Д?
Так.
На кожній тут.
Сейчас побачимо.
Це може бути діаметр.
Об'єм чотириста п'ятнадцять, діаметр п'ятдесят,
Д, п'ятдесят.
Так тут діаметр п'ятдесят пише
коефіцієнт один.
Ну,
по бірці.
Все, пока глуши.